Дві білявки, дві поп-співачки, які почали кар'єри ледь не в один день та все життя змагалися за титул кращої. Брітні Спірс та Крістіна Агілера, поп-принцеса та дівчинка, якій не пощастило будувати кар'єру паралельно з Брітні. Крісті проти Брітні. Раунд перший. Здається, Брітні і Крісті одразу зрозуміли, подругами їм не бути. Сама доля зробила їх конкурентками і змусила боротися за першість. Вони мали необачність закохатися в одного й того ж хлопчика Джастіна Тімберлейка. У цьому двобої трофей здобула Спірс. Крістіна у той час вичікувала. І як тільки Брітні з Джастіном розійшлися, одразу ж прибрала його до рук. Після розриву із Брітні Спірс Джастін Тімберлейк навіть організував сумісне турне з Агілерою. Для Спірс це був справжній удар нижче пояса. Вона все ще була закоханою у Джастіна. І хоча цю битву виграла Агілера, війна тільки розпочиналася. Кар'єра Брітні почала стрімко йти вгору. Крісті проти Брітні. Боротьба триває. Зовні все виглядає так, ніби ворожнечі більше немає. В інтерв'ю співачки мило підтримують одна одну і жодного уїдливого коментаря. Ні, вони знову конкурують, але тепер мирно, у якості суддів різних вокальних шоу на різних телеканалах. От тільки цього разу Агілера обскакала Брітні. Її першою запросили бути тренером голосу. І лише через рік Ікс-Фактор згадав про Брітні та покликав її до себе у журі. Фани Агілери зловтішалися, що тепер Брітні женеться за Крісті. Втім, Бріт була б не собою, якби не зробила черговий хід на випередження. Знялася для глянців у купальнику. І лише через кілька місяців, за традицією, це зробила і Крістіна, яка у той час уже встигла повернути собі форми. І знову рахунок зрівнявся. От тільки тепер, окрім них самих, це нікому не цікаво. Бо війна молодих гарячих дівчаток – це одне, а битва поважних сімейних тітоньок – це вже зовсім інше.